З давніх давен українці славились як люди з золотими руками, тобто люди, які вміють зробити все. Свою майстерність мати передавала своїй доньці, яку в свій час взяла від своєї бабусі. Існували, малята, цілі родини, які могли заробляти собі на прожиття однією справою, одним ремеслом. Якщо мати гарно ткала й пряла, то й донька залучалась до цієї справи, виготовляли тканини, шили одяг, продавали його і з того, як то кажуть, жили. Навчитися вишивати чи гарно шити був обов'язок кожної дитини. Збиралися на вечорниці та хвалилися новими спідницями, вишиванками, хустками. Це дуже кропітка і важка робота, тому майстри такого класу завжди були в пошані. До вправних майстринь приїжджали з усіх сел, щоб замовити гарну одежу до свята. Тож передавала свою майстерність мати доньці. Навіть існує прізвище Ткач, Ткаченко. І воно означає, що пращури цих людей виготовляли тканини та шили одяг. Від батька до сина передавалися інші професії, які були дуже потрібні в побуті, такі як ковалі. Це люди, які виготовляли залізні вироби для обробки землі або підкови для коней. Існує і таке прізвище Коваль, Коваленко. Пращури цих людей, які мають таке прізвище, займалися ковальською справою. Справа коваля дуже шанувалася в селі. Це були знані та багаті люди. А як же без посуду? І де його придбати, якщо магазинів ще тоді не було? Виготовляли посуд власноруч. Гончарство. Ми колись дивилися з вами про це відео. Гончарі.
А ще родини займалися такою справою, як чумакування, тобто запрягали воли і їздили по сіль, чумаки. Так само батьки й дідусі привчали маленьких хлопчиків, брали їх з собою у подорож і заробляли цим собі на життя. Сіль завжди цінилася, коштувала дуже дорого, і треба було дуже довгий час мандрувати країнами, щоб привезти її в своє село чи місто. Від бабусі і мами до доньки, від діда, батька до сина. Роками, тисячоліттями передавалися народні звичаї, традиції, не тільки святкування, але й роботи. Багато родин пронесли свої вміння і знання і зберегли їх до наших днів.